Ще не пройшло й півроку будівництва Central Park, а тут вже проглядаються масштаби проекту з власною набережною у безпечному Ужгороді. Тож про наші успіхи та результати далі. На першій секції виконали бетонування вертикальних елементів другого поверху та влаштували плиту перекриття. На другій секції завершили бетонування плити перекриття першого поверху. Перейшли до бетонування вертикальних елементів другого поверху. На третій секції закінчили роботу над вертикальними елементами другого та третього поверхів і влаштували плиту перекриття другого поверху. На четвертій секції виконали вертикальні елементи та влаштували плити перекриття четвертого та п'ятого поверхів. По п'ятій секції влаштували вертикальні елементи з другого по четвертий поверх, а також плити третього поверху. Повним ходом будуємо McDonald's, завершили фундамент майбутнього ресторану та змонтували каналізаційні мережі, виконали зворотню засипку та приступили до вертикальних елементів, а також частково викопали котлован під другий будинок. Будівельний майданчик щодня наближає Central Park до того, яким він задуманий – сучасним містом у місті, в безпечному Ужгороді з повною інфраструктурою та високим стандартом життя. Саме зараз найкращий момент долучитися до проекту, поки є широкий вибір серед планувань квартир.